Ну що, друзі, ми перейшли до тесту шабельної пили, оскільки вона в основному в домашніх умовах використовується і з деревом, то ми взяли ось такий брус. Якщо ж ви хочете, щоб ми її спробували по металу, різ по металу, то пишіть у коментарі, ми обов'язково зробимо цей огляд. Акумулятор тут повний, ми його зарядили на усі чотири поділки. Також тут є індикатор на самій пилі, коли в роботі дуже зручно бачити. Рулетку, щоб порахувати, скільки має один різ, десь десять з половиною сантиметрів. Іде досить гладко, нормально, без зайвих проблем. Три різа з даним брусом, міняємо деревину і подивимося, як себе поведе пилочка з нею.